Усім привіт! І сьогодні будемо ми заповнювати мій новий пенал. Погляньте, який він гарний, маленький та доволі місткий. Є ось такий тут відділ для якихось листочків. Такий гарний котик. Наступний відділ. Ось такий великий. Можна щось тут покласти, тут і тут. І ще є один для різноманітних ручок, стирачок, олівців і так далі. Ну що ж, давайте заповнювати. І ось я вже зібрала пенал. В першому відділі я ще не знаю, що сюди покласти, ну, не вирішила. Він дуже класний пенал, дуже. І ось три ручки стирачки, звичайна ручка, ручка клей, дуже корисна річ. І ось такий гарний олівчик. Далі в нас тут стругачка, стирачка, флешка та закладка. Закриваємо цей відділ і відкриваємо вже той більший, тільки обережненько. Ось. А різнокольорові олівці, ручка, яка пише, ну, всіма кольорами, і два маркери. В принципі, я навіть, можливо, один тільки буду брати. І все. Це все, що потрібно. А ще там ззаді і лінійка лежить. Я ще це забула сказати. І все, ось такий гарний маленький пенал, який зручно брати з собою. В портфелі він дуже мало місця займає, і це те, що мені треба.